Грядка в траві без перекопки. Так, це цілком можливо підходить для таких лінивих, як я. В будинок ми заїхали восени, і тут була вже величезна трава, яку ми скосили і склали зверху як мульчу, отак на землю. За зиму вона утрамбувалась, частину ми прибрали, а дрібну залишили. Щоб зробити грядки, я просто відгорнула мульчу від землі. Але ж яка пухкенька під нею була земля. Тому без перекопки я зробила невеличкі рядочки і посіяла перше насіння весною. Високі грядки я не робила, бо зазвичай в нас посушливе літо та ще й без дощів, а трава якраз затримує вологу. На високих грядках ґрунт скоріше пересихає. Грядку я сапаю, а траву навколо ми скошуємо і складаємо там же. І все, все чудово росте. Вже зібрали горох, росте салат, рукола, посадила кріп, квасолю, капусту кел, мангольд та навіть кукурудзу. Коли йде дощ, я не ходжу по болоту, а по траві. І головне, що не треба полоти величезні об'єми.